Вітаю всіх парфзахоплених у себе на каналі. Мене звати Марина, і я тут буду вам сьогодні розповідати дуже багато про трояндові парфуми, але не просто будь-які трояндові, а про рожеві троянди, ніжні, жіночні, акварельні композиції, в яких ви будете себе відчувати такою дівчинкою-дівчинкою, ніжною, жіночною та красивою. Насправді я люблю трояндові парфуми різні, але на диво я їх не так багато ношу. Так, я ними захоплююсь, я захоплююсь цими композиціями, але ці композиції не завжди мені підходять до мого реального життя. І от через те, що останніми днями мене так сильно пробило на троянди, я нарешті вам розповім про всі мої рожеві ніжні троянди, в яких вам буде так приємно ходити навесні, влітку і, якщо ви поціновувачка, хоч цілий рік. Але спочатку я вам хочу показати одну мою обновку, не парфумерну, але просто я від неї в такому захваті, що мені хочеться про неї всім розказати і всім її показати. Мені закортіло стрічку Твіллі, я почала шукати, які є варіанти. Натрапила на дуже красиву підробку під Christian Dior і мало накупила. Мене дуже напрягало те, що це підробка, але мені дуже подобався квітковий принт, і це мене майже переконало, що я її можу купити і можу носити. Але, слава Богу, мене понесло далі в Інстаграм. Я почала шукати серед наших виробників, і я знайшла Інстаграм Барви Трав. Посилання буде тут під відео. Вона робить фантастичні просто принти за допомогою реальних рослин та квіток на шовку. І це дуже красиво. Натуральні барвники, справжні квіти – це просто дуже красиво. Я вам покажу, як я відкривала цю стрічку, яка вона зблизька, буде тут десь відео. Я її вже ношу і так, і сяк, і з різним одягом. Вона мені під багато що підходить. Прям дуже подобається. І просто подивіться, який у неї інстаграм. Там такі красиві речі, це нереально. І там майже кожен е, платок, майже кожен пост, де вона показує свій новий виріб, закінчується пост тим, що він знайшов свою хазяйку. Тобто, ну, у неї там є щось в те, що є у неї на руках, але в цілому дуже швидко знаходять господарів її твору. І я не, не дивуюсь, чесно, мені хочеться дуже багато чого в неї ще накупити, але, звісно, ну, шовк, ручна робота, ви самі розумієте, це не так все дешево і просто, але я... Дівчата, от або хлопці, якщо шукаєте якийсь подарунок дівчатам, просто підіть, подивіться, яка там краса. Це оці травні всі натуралістичні принти, флор, флоральні, боже, це ж моє. Я обожнюю. Коротше, похвасталась, похизувалась.
Подивились на стрічку зблизька, а тепер давайте про парфуми, такі ж ніжні, як цей шовк на твіллі. Так. У мене є кілька рожевих троянд у флаконах. Раніше була тільки одна у флаконі, це Insouciante, здається, так воно вимовляється, від Parfums de la Bastide. Це тестер, я вихопила залишок на кремчику. Мені ця троянда дуже сподобалась тим, що вона ніжна, вона рожева, вона свіжа. Вона свіжа за рахунок того, що За, за рахунок того, що в ній є цитруси, також в ній, здається, є листочок смородини, але, якщо чесно, коли я ношу цей парфум, я більше сприймаю саме рожеву троянду, таку ніжну, трохи вологу, трохи з зеленню, і я уявляю її збризнутою цитрусами. Тобто окремо смородину я тут не можу виділити, це для мене отака свіжа садова троянда, прямо на кущі, дуже красива, досить стійка на диво для таких легких ароматів. Це, до речі, рідкість. І я вам кажу, багато хто не чув взагалі про цей бренд Parfums de la Bastide. Я його, я з ним познайомилась на кремчику, коли на кремчику робили перелітники е, семплів. І так, я саме в цю троянду, вона мені так сподобалась. Зараз у неї є конкурент. А раніше я просто не чула подібної троянди. Вона гучна, вона шлейфова, але при цьому вона акварельна і вона наче жива, наче ви в кущі сидите, розумієте? От бачите, яку я вам локацію трояндову знайшла спеціально, щоб ви уявили, як пахне Insouciante. І е, який у цього трояндового парфуму тепер з'явився конкурент? Це Rose Magnetic від Essential Parfums. Він у мене в тревелі, вірніше, у мене він в двох тревелах, бо у мене два тревели. Той, яким я наразі користуюсь, я чогось не знайшла, десь він по сумках завалявся. А от новенький знайшла, і я зараз от бризну і розкажу вам, яка це чудова троянда. Якщо ви ще не в курсі, яка це чудова троянда, то це одна з найкращих рожевих троянд в парфумерії, я вважаю. І більше того, вона ще й недорога порівняно з іншими ароматами. Так, не буду поки ховати. А, значить, Rose Magnetic by Sophie Labbé. Це ягідна троянда. Вона зроблена за допомогою, також тут багато є цитрусів і лічі. А, якщо чесно, мені здається, що Insouciante більш а, цитрусова і більш свіжа, в ній ніби більше зелені, то в Rose Magnetic є оця весела ягідність за рахунок лічі. Вона мені не схожа на Деліну, вона мені свіжіша, іскристіша, вона мені більш повітряна, вона мені більш приємна. І, до речі, теж вона безумовно дуже сильно дифузна. На неї одразу звертають увагу, особливо якщо ти розпилив і одразу пішов, то одразу помітять, що це за красива, красивий жіночий ніжний парфум.
Я ще не вирішилась на те, щоб купити собі флакон. У мене наразі є два тревели, разом це десь мілілітрів п'ятнадцять, і до цього я ще зносила семпл. Коротше, я ним користуюся так в малих об'ємах, але я тепер не можу уявити свій гардероб від ці... без цієї Rose Magnetic, тому що якщо я хочу бути в такому дівчачому настрої і хочу привернути, саме привернути до себе увагу, до своєї там якоїсь краси, жіночності, ну якось, ну так себе подати в такому ключі, то Rose Magnetic – це от перший варіант, який мені спаде на думку саме через рожеві троянди, якщо я хочу себе проявити. Бо Insouciante, він хоч і теж гучний, і шлейфовий, але оця натуралістичність і зеленість, вона, ем, як би так, вона більш поетична, а це більш весела. Е, якось оця більш яскрава, можливо так. Це більш для себе. От я їх так розділяю. А тепер я хочу перейти до іншого аромату, з якого, мабуть, треба було починати це відео, тому що саме через нього у мене почався оцей рожево-трояндовий період. Після цього парфуму мені захотілося на себе наносити всі троянди рожеві, які в мене є, переслуховувати їх, порівнювати. І я от ем, поринула в цей вихор рожево-трояндовий із захватом. Справа в тому, що мені нещодавно прийшла посилка, і там було кілька ароматів від Hermès, в тому числі оцей, оця мініатюра, можна сказати, що це семпл, а не тревел, хоча тут чотири мілілітри. Це Rose Ikebana. Народ, я більш витонченої троянди в житті в своєму не чула. Хтось каже, що еталонна рожева троянда в Kurkdjian a la Rose, як, про яку ми ще поговоримо, але я вважаю, що найкраща, найкрасивіша, просто найфантастичніша троянда – це оця Rose Ikebana. Вона найакварельніша, найпрозоріша з усіх, що я вам сьогодні покажу. Вона настільки, вона волога, вона така чиста, вона зовсім без пудри, без всього цього. Вона чайна. Не в плані, що це чайні троянди, які кущі, а в плані, що це красива, витончена, якась дорога англійська троянда з додатком чаю, зеленого листю чаю, що я дуже люблю, звісно. І також тут є нотки ревіня і ще трошки цитрусів. І вона Вона трошки кисленька, вона ледь солодкава. Вона така чиста і прозора за рахунок цього чаю. То вона більш трояндова, то вона більш чайна. Така витончена композиція. Я не здивована, що її назвали на східний манер Rose Ikebana. Бо так, я саме я бачу азіатські країни, азіатських дівчат саме в цьому парфумі, настільки це тонка робота. Аби не ціна на Rose Ikebana, я б сто процентів хотіла б мати цей парфум у себе. А поки що я буду користуватися цим семплом. Трохи, мабуть, поділюсь, бо люди дуже хочуть спробувати, але в цілому буду сама її зношувати, бо це нереальна просто краса. І давайте тоді перейдемо до Kurkdjian a la Rose. Під це відео, щоб записати це відео, я ще хотіла додати саме цю троянду, тому що її тут не вистачало. Я з нею вже була знайома, і я подумала, що мініатюра мені не завадить. А тепер, коли в мене ця мініатюра вже є на руках, і я її вже поносила, я її носила вчора, позавчора навіть трохи, вона насправді виявилась дуже, дуже стійкою. То я взагалі задоволена, що вона в мене є. Дякую Тані, це парфуманка, телеграм-канал, посилання на неї я залишу під відео. Вона поділилась зі мною цією трояндою, я у неї змогла вхопити цей флакончик. Я дуже щаслива, Таню, дякую. Це Це складна троянда. Хоч вона і рожево-трояндова, але вона складна, вона мінлива, вона в залежності від погоди і е, часу розкриття вона вам буде інакшою. Спочатку я її пробувала під кондиціонером в прохолоді, і вона мені не сподобалась. Вона мені не сподобалась з особистих причин, бо комусь це, це таке звучання дуже сподобається. Звучання дуже якісне, тут у мене питань немає. Просто в холодному просторі вона розкривається фіалкою і, як на мене, трошки геранню. От фіалкова не дуже затишна помада, легка пудровість в ньому є. От уявіть, рожева троянда, фіалкова пудра, легка геранієва помадність. От щось, от, от така картинка у мене в прохолодну погоду з цим ароматом. Я помадні аромати раніше взагалі не любила. Тепер мені подобаються солодкі помадні аромати. Але в тому то й справа, що цей аромат в прохолоді, він не дає ніякої солодкості. І саме тому е, оця відстороненість, холодність, так, це жіночно, це красиво, це витончено, це ідеально зібрано. Але я уявляю цю троянду на якійсь блондинці в якомусь офісі, яка веде себе трохи стервозно і хоче тримати інших на відстані. Ось так я її сприймаю. Але Якщо цю троянду надягти в теплу погоду, особливо коли взагалі спекотно, і, і, або якщо у вас гаряча шкіра, то ця троянда видає вам солодкі ноти, майже ягідні. І ця помада стає більш такою трояндово-ягідною і навіть не ягідною, скоріше солодкою трояндою. Рожевою, але солодкою. І це так манко, і це так красиво, воно так витончено лунає зі шкіри. Отаке звучання мені дуже до вподоби. Тому буду цей парфум носити саме зараз влітку. Чим буде тепліше, тим більше я буду пробувати його розношувати. І що саме цікаве, цей парфум додав мені сюрпризу в кінці вже, коли я думала, він вивітрився. Я пригорнулась носом до шкіри, до місця нанесення, і неочікувано для себе почула найніжнішу талькову пудру, таку дитячу, ніжну, трошки солодку, навіть трояндочки там ледь було чутно, але це було так класно, це було так затишно, так ніжно. Чесно, у мене аж зараз я розповідаю, у мене трошки прям на очі навертається від цієї краси. Це не універсальна троянда для мене особиста, але для когось я розумію, що вона стане найкращою. По моїх вподобаннях я б скоріше Rose Ikebana цілий рік носила через її чайність. Коротше, кожна з них має окрему чарівність. І тут у мене ще є кілька семплів, але раз я розповідаю про найкраще і найсмачніше, то я хочу похвастатись, що на цьому трояндо-рожевому, рожево-трояндовому хайпі я згадала про рожеву троянду, яка мені завжди дуже подобалась і яку я завжди хотіла до себе в гардероб. Я про неї мріяла, але коли я з нею познайомилась, вона вже виявилась знятою. Це Cartier Goutte de Rose. І бачите, у мене з'явився флакон. Як це взагалі вийшло? Раніше я її зносила, напевно, мілілітрів п'ятнадцять. І я хотіла викупити залишок у флаконі, який майже останній, так, останній був на кремчику, але мені відмовили, сказали, що пульверизатор був поломан, то краще вже відливантами. Тоді я замовила останній свій відлима-, відливант, я його відносила повністю, випшикала на себе. І коли я полізла шукати ще, його вже, ну, нічого цього не було. Ніде я не могла знайти цей парфум, він ніде не продавався. І так, Cartier випустили цей парфум, здається, у дві тисячі чотирнадцятому році, і його вже давно зняли. Його було ніде не знайти з рік чи не більше. Я періодично вводила в пошук цю назву, але в Україні мені флакони не видавали. Десь на eBay вони були, але зараз в поточних умовах з доставкою, з поштою я не ризикнула придбати. І я вирішила, ну, залишу цей парфум в минулому.
Але от після Rose Ikebana я поносила день Rose Ikebana, потім я дістала свою а, наявну рожеву троянду Insouciante, я поносила її, і я згадала про Cartier Goutte de Rose, я подумала, м, як було б класно її поносити. І я пішла її знову шукати. І що б ви думали? Вона продається зараз усюди. Я так розумію, що десь знайшли на якомусь складі залишки тестерів, і їх тепер усюди продають. Це, до речі, був мій найперший дуже гарний досвід з Лагранде. Тобто у мене з Лагранде раніше прям таких якихось проблем не було, але сказати, що це було суперприємне спілкування, теж не було такого. А тут я просто аж розчулилась. Жіно, я замовила цей флакон, бо на Лагранде він був найдешевший. А взагалі він є зараз усюди. І на мейкапі його можна знайти, і на Єві, і ще там десь. Але на Лагранде була найкраща ціна. Я замовила. Мені на наступний день замовила о дванадцятій годині ночі. Тобто я така, о, рожеві троянди, полізла в інтернет, побачила флакон, замовила. дванадцята година ночі. <laughs> Значить, наступний день мені дзвонить менеджер і каже, така справа, це тестер, і він має технічну кришечку. Тобто, бачите, кришечка не тримається, це просто ось. Значить, технічну кришечку, тобто власної кришечки нема, і більше того, немає коробки. І я така... Я кажу, ну слухайте, я знаю цей аромат, його давно зняли, я переживаю, чи він а, в пригодному стані. Як це переві... я, чи, чи зможу я на пошті перевірити цей аромат? А менеджер мені каже, ні, на новій пошті не можна робити там пшики, нічого, і крім того, якщо ви з ним скористуєтесь, його вже не можна буде повертати і так далі і тому подібне. Я кажу, ну добре, а що ви, ну, а що тоді робити? І кажу їй, слухайте, а можуть ваші спеціалісти перевірити цей флакон у себе на складі на те, що він в гарні, в гарному стані, що з ним все в порядку. Якщо ваші спеціалісти скажуть, що з ароматом все ок, тоді висилайте. Якщо ні, ну то ні. А вона така, а що, можна, типу, і ви дозв... тобто ви дозволяєте, вона каже, нам, щоб ми зробили пшики, правильно? Я кажу, так, я вам дозволяю, перевіряйте, якщо ще все в порядку, то присилайте. І вони перевірили. І прислали. І з ароматом все чудово. Він доїхав в гарному стані, він звучить так само чудово, як я його пам'ятаю, і нарешті я вам розкажу, чим він пахне. Він пахне ніжними рожевими трояндами, звісно.
Але ці троянди, вони присипані такою мерехтливою цукровою пудрою, такою ванільною, красивою. Це найсолодша рожева троянда, що є в моєму гардеробі. От е, Rose Magnetic, хай вона лічієва, але вона, знаєте, вона така трошки істерична, вона занадто яскрава, вона занадто крикуча, вона привертає увагу, дивіться на мене, дивіться, яка я гарна. А ця ні, це ніжна хмаринка, це невимовна така нега просто, розумієте? Це ніби ви сама така цукрова фея ванільна, і ви така е, в пухнастій, в, в, так, в такій, е, не пухнастій, а як воздушній, так, такій е, рожевій сукні, якась така, і просто, ну, крас, красунечка така, найніжніша. Якщо Rose Ikebana, вона витончена, але вона прохолодна, то це просто ніжно, це смачно, в це хочеться загорнутись. І я цим парфумом обливаюсь вже на перший день. Цей парфум був аж до верху. Це сто мілілітрів, він був аж до верху. Оці кілька мілілітрів, що можна, можливо, побачити на камері, це я вже на себе вилила. Так, він дуже стійкий, а я, але я готова ним просто душ з нього приймати. Мені, мені він без, безумно подобається. Як, як, як українською сказати, безумно подобається. Без, безумно. Просто я, я <laughs> втрачаю розум від нього. Ось, дуже ніжно. І у мене ще тут є кілька семплів, про які б я хотіла вам розповісти, інших рожевих троянд, аби вони не покотились. Дуже красива троянда у Jo Malone Rose and Magnolia Cologne називається. Ці, цей аромат вони випускають кожен рік в новому дизайні, то у вас є шанс вихопити красивий флакон в такому оригінальному якомусь дизайні. У мене аромат з дизайну дві тисячі двадцять третього року, але двадцять четвертого я бачила, там теж дуже красиві дизайн, дуже красивий дизайн флаконів. Я навіть не знаю, який мені більш подобається. Це, ну, звісно, троянда та магнолія. Рожева троянда, біла магнолія. За рахунок цього, я не сприймаю, якщо чесно, тут прям магнолію. Я сприймаю, що це троянда, і вона... Є рожеві троянди, є тут білі троянди, вони знову трошки а, з цитрусовим таким напиленням легким.
І вони ледь солодкаві. Тут немає так багато зелені, як в Insouciante, тут більше саме квіти, саме квіти, і їх багато. Вони різного кольору, всі ніжні, всі світлі, і от з легки, ну, магнолія має легкий цитрусовий відтінок. От його і надано цим трояндам. Але вони так непогано засолоджуються. Вони не стають якимись гурманськими, але просто от трошки ніби їх ваніллю теж присипали. Що мені подобається, вочевидь, раз я так вихваляла Cartier Goutte de Rose, то так, ледь солодкавість, ну така невеличка солодкавість в рожевих трояндах мені дуже подобається. Ніби цю трояндочку макнули в ванільний цукор, там, ванільну пудру якусь. Ай, гарно. Можливо, якщо б у мене не було цього всього, ну неможливо, а якщо б у мене не було цього всього, я б прикупила Jo Malone. Він, до речі, непоганий по стійкості і дуже гарний по гучності. Тому не думайте, що це колонь, саме цей аромат гарно тримається. Я, чесно кажучи, трохи була вражена. А, ще один аромат дуже красивий про прям кущі рожевих троянд. Це Une Tonne de Roses Parle Moi de Parfum бренд. Тут більш щільні троянди, і, як на мене, вони з відтінками пачулі. Саме пачулі тут не заявлені, але тут є така терпка зелень, і самі троянди, вони трошки терпкі, хоча вони і а, рожеві, але вони, ніби, знаєте, вони садові, вони не, ніякої там не роял крові, просто звичайні троянди, просто звичайні троянди на кущі, вони гарні, вони красиві, вони великі, вони трохи вологі, вони в оточенні листя, і це непогано. Ну, якщо вам ближче дістатись з усіх цих парфумів до Parle Moi бренду, то варто затестити саме в пошуку рожевих троянд оцей. Ще у мене є цікавий аромат Dolce Gabbana Velvet Rose називається. У Dolce Gabbana є цікава приватна лінійка з вельветовими кришечками. У мене є один з цих флаконів, мені він дуже подобається. Якість у них супер. Це не якийсь там посередній люкс, який стоїть у нас в брокардах від Dolce Gabbana. Це справді, хоча ні, ну я брешу, у Dolce Gabbana є класні парфуми, наприклад, оцей Queen, чи як там вона нещодавно пробувала, дуже класний виявився. Ну і імператрицю всі ми знаємо, це парфум на, на сторіччя, як на мене, він досить красивий, якщо я ловлю десь шлейфи, то це вау. Але, в принципі, іншими парфумами Dolce Gabbana з люксу мене якось не дуже е, порадувала. А от приватна лінійка у них класна.
А, ця троянда ще щільніша, і в ній є, здається, в ній є трошки герані. Ну, по звучанню є якась така терпка тема. Тут теж багато троянд. І вони більш щільні, ніж всі ці попередні парфуми. І що цікаво, то десь ближче до серця я починаю чути в цьому ароматі легкі замшеві нотки. І я можу сказати, що мені це навіть подобається. Ця, ці троянди, вони теж ледь солодкаві, і от з таким легким замшевим підтоном. Це цікаво. Я не знаю, де ви її знайдете, цю Velvet Rose, окрім як на розпиві, десь на кремчику. До речі, на кремчику в розпиві я її бачила. А так взагалі, я взагалі навіть не знаю, де можна купити ці флакони. Я випадково свій флакон лавандового парфуму купила в Кракові, причому теж на своєрідній барахолці. І так, щоб ця приватна лінійка десь стояла, стояла в Україні, то я не бачила. Але там дуже просто шикарні флакончики, і я маю намір дізнатись більше про ці парфуми, тому обов'язково підписуйтесь на канал, аби не пропустити відео, коли я нарешті запишу про ці аромати від Dolce Gabbana. У мене вже кілька семплів є, я хочу їх рознюхати побільше. Їх насправді в цій, в тій лінійці дуже багато різних, і їх продовжують випускати. Це не те, щоб якісь старі і зняті парфуми. Ні, вони є на офіційному сайті, вони продаються. От. Ну, цікаві тут троянди вийшли. І е, на останок я хочу показати вам ще одну дуже красиву, дуже інтелігентну та дуже інтеле... е, е, інтелігентна та елегантна, ось е, слово, в якому я заплуталась. Е, троянда. Це англійська троянда від Atkinsons Rose in Wonderland. Коли я спочатку з цим ароматом познайомилась, я його не одразу зацінила, але треба був час і парфумерна тиша, щоб я його оцінила як слід. Коли я у себе в телеграмі писала, що ношу троянди, зачепилась розмовою, і Людмила написала, що їй подобається аромат білих троянд. А я записала, запитала, чи знає вона десь парфуми, які пахнуть білими трояндами. Ні, сказала Людмила, а я тепер скажу, що так. Rose in Wonderland для мене пахне білими трояндами. Дуже вишукана, а, якимсь витонченим англійським сортом троянд. Це не якась там посередня кущова троянда, чайна чи болгарська, чи якась ще. Це от це така тендітність. Ти відчуваєш, що це справді троянда, що це натуралістична троянда. Це от прям ти тримаєш квітку в руці.
Але коли ти вдихаєш і рознюхуєш її як слід, ти розумієш, що це не простий сорт, що це якийсь дуже елегантний, витончений сорт троянд. В цих трояндах є листочок смородини. Мені здається, що саме він перетворює цей аромат на такий цікавий. Окремо сказати, що цей парфум пахне для мене смородиною – ні. Чи смородовим лис-, смородиновим листом – ні, воно мені не пахне смородинами, а, смородиною. Мені пахне цікавою білою трояндою. Так, звісно, звісно, якщо сильно розкладати все на ноти, то можна відділити прямо по піраміді, особливо коли мозок добре вміє підлаштовуватись під це, то ось тут оце, ось тут оце, конкретні інгредієнти. Але якщо просто трошки відійти і подивитись на картину в цілому, подивитись, вдихнути цей аромат з чистим ем, розумом, скажімо так, з чистими, ну, blank thoughts, типа без думок просто. Просто вдихнути і насолодитись, то це теж одна з витонченіших троянд в парфумерії. Шкода, що вона така нестійка. Напевно, ця троянда найменш стійка з усіх. Вона сперечається за нестійкість, як на мене, з Rose Ikebana. Але що одна, що інша – це витвір мистецтва. Тому так, якщо буде шанс спробувати, якщо ви цінуєте та, такі ніжні, прозорі, натуральні аромати, обов'язково спиніть свою увагу також і на Atkinsons. На цьому сьогодні мої рожеві троянди закінчились. Я сподіваюся, що ви не забудете відмітити це відео вподобайкою і написати мені якийсь приємний коментар, можливо, поділитись якоюсь своєю улюбленою рожевою трояндою. І також не забувайте підписуватись на канал, бо бачите, як випускаю щось час по час досить цікаве. Дякую вам всім за увагу, бажаю всім гарного настрою, чудової погоди, гарних вихідних. Я думаю, що це відео буде десь під вихідні. І цілую, люблю. Бувайте!